Что я хочу сказать? Я хочу сказать, что такой большой, объемный инструментальный конкурс классической музыки, он, ну, наверное, является единственным на сегодняшний день в Украине, потому что когда закончился прием документов 30 марта, то нам стало ясно, что очень много желающих и очень много людей, которые занимаются этим и хотят участвовать в подобных конкурсах. И нас это очень радует. Из-за этого, конечно, из-за этого объема мы получили дополнительные часы работы бесконечные, но тем не менее мы довольны тем, что на сегодняшний день подано заявок более 500 участников, из которых львиную долю составляют солисты, солисты-пианисты, больше 100 человек в номинации фортепиано, больше 80 человек в номинации струнных инструментов, больше 30 участников – это номинация солисты народных ансамблей и такое же количество участников в духовых инструментах. И также представлена номинация «Ударные инструменты», где не так много участников, но около 20 абсолютно точно. Это не считая того, что в каждой номинации есть такой раздел, как ансамбли. Фортепианные ансамбли, которые составляют практически больше 40 дуэтов и квартетов фортепианных, струнные ансамбли, камерные и большие ансамбли, имеется в виду уже не камерного склада, а больше 6 человек в ансамбле, они тоже в общей сложности составляют, ну, порядка больше 40 ансамблей. Помимо этого представлены ансамбли и духовых инструментов, и народных инструментов, и ударных инструментов. И очень приятно, что в нашем конкурсе принимает участие несколько оркестров. Это есть и камерные оркестры, струнные группы, и также есть несколько оркестров народных инструментов, духовых инструментов и оркестры, ну, такого как бы <laughs> малого симфонического образца.
До речі, Я хочу просто нагадати вам, що благодійний фонд «Віват Арт» має великий вже такий досвід проведення таких конкурсів. І, очевидно, ви пам'ятаєте, що були проведені такі дуже успішні конкурси імені Дмитра Бортнянського. І просто цей благодійний фонд, він спрямований справді і тут і на хореографічне мистецтво, і на виконавське мистецтво, і на підтримку насамперед дітей і молодого покоління. Чому, власне, дуже велике було бажання присвоїти ім'я конкурсу Євгена Станковича? Ну, насамперед, це всесвітньо відомий наш видатний український композитор, і якого знає весь світ, і якого ми пошановуємо завжди, і виконанням його музики, і ось зараз, і ще й тим, що молодь буде брати участь у такому конкурсі. І другий такий момент, те, що Євген Федорович є автором блискучих творів і інструментальних, і камерних, і симфонічних, тобто це, як то кажуть, навіть на одному репертуарі Станковича можна було побудувати цей конкурс. І третє, що я хотіла б сказати, що це, очевидно, тільки початок такого тривалого буде, ну, сказати б, рік Станковича. І тут сидить пан Валерій Житинський, який може розказати взагалі, які плануються акції. І ми дуже такі горді, що, власне, таке наша така шана і наша повага до видатного композитора починається з нашого конкурсу. І сподіваємося, що цей конкурс буде щорічний і що він буде, ви знаєте, от буквально, як пані Світлана сказала, що зупинили просто прийом цих, ще вчора люди звертались, чи можна встигнути ще духові інструменти, тому що, ви знаєте, ну, фортепіано, звичайно, сольні, інструментальні, звичайно, але такі, скажімо, номінації, як народні інструменти, духові, не так багато у нас таких можливостей показати таланти України в цих напрямках. І мені здається, що, в принципі, це початок такого, ну, ми просто вражені кількістю. Уявіть собі, 500 заявок на конкурс. Це взагалі щось таке неймовірне.